Дружні стосунки між Рівнем та Костромою почалися ще 45 років тому. Тоді між собою потоваришували льонокомбінати. У липні 2011-го зв'язок між містами чиновники та бізнесмени вирішили відродити. Міський голова Костроми Юрій Журін розповідає, з радянських часів вони співпрацювали ледь не з усіма містами, в яких була розвинена текстильна промисловість.
Если взять побратимские связи, то на период советского времени у нас было порядка 6 городов, с которыми мы сотрудничество поддерживали. Это не только, вот скажем, наш город Ровно, у нас был также текстильный город Самоков в Болгарии, Петроков Трибунальский, который, кстати, мы совместно дружим.
Вы могли бы встретиться у нас на Дне города с ними, они вас ждали, <laughs> кстати.
Вот. Да, поэтому, в общем-то, вот эти контакты в тот период, они, в общем, пребывали в таком состоянии, как, скажем так, каждое государство, ну, определяло, ну, нужны эти связи или нет.
Налагоджувати контакти міські голови Костроми та Рівного хочуть перш за все у співпраці між торгово-промисловими палатами. Також передбачається і культурний обмін творчими колективами. Володимир Хомко запевняє, показуватиме гостю не лише плюси Рівного, а й проблемні об'єкти.
Хочемо показати ПДМ. Ми були у них, я вам скажу відверто, що такого закладу, повірте, я думаю, що мій колега буде вражений, тому що я думаю, що і в Європі немає. Є такі речі, де ми не покажемо, бо <laughs> не найкраще. Але те, що хороше, те, що можна було б передати, безумовно, хотілося б показати. А зараз ми просто поїдемо по місту. Я хочу показати все місто, і хороше, і погане, бо є такі мікрорайони, як у них, і такі ж самі школи, і така сама проблема. І, ви знаєте, ну, настільки схоже все, що часом даже диву дається. Ми вже розійшлися 20 років назад, дві країни, але настільки накопичилось і погано, і хорошо, що поки що ще ми дуже мало відрізняємося один від одного.
Перебуватиме у нашому місті Юрій Журін 2 дні. За цей час планує відвідати не лише ПДМ, а й підприємства Рівного. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.